Що тебе привело на навчання мистецтва Ліли?
Мене привів внутрішній поклик. Чому? Тому що на першій грі з тобою я зрозуміла, що насправді я хочу, бо прийшла з одним запитом, але зрозуміла інше. І так само знаю, що випадковості не буває, тому пішла в цей простір.
Клас. А чи був страх от перед початком навчання, чи взагалі варто заходити, чи варто в це йти?
Такий був страх, що просто, бо до того багато різних всякого, і знов страх, що не вийду, знов що здамся, знов що зупинюся, знов що не піду. І цей страх, він на початку мною дуже керував в думках мої події минулі. Але якби не ти, то я би зійшла з цього шляху. Насправді, тому що дуже важлива людина, яка тебе буде із тобою йти.
Клас. А по факту, що тебе стимульнуло? По факту, в якійсь мірі я так зрозуміла.
Ти людина, мені важлива людина. Типу, от для когось є важливо там якийсь стимул, гроші, ще щось. Для мене це, якщо поруч біля мене буде людина, я тоді буду рухатись, типу, я буду бачити приклад, що типу, я не буду йшла з заздрості, я буду йшла з того, от ця людина має, я хочу просто бути навіть в оточенні цієї людини, тому я йду. Типу, і якщо воно мені комфортно, бо, звісно, якщо воно мені не комфортно, я йду заради якоїсь слави, це одне. А коли я йду з того, що мені комфортно, і я бачу, що це моє також, і отак. Так.
Клас. Але ти якраз одразу одна з перших, хто одразу пішов на найбільший тариф, хто одразу вирішив взяти все комплексно, і внутрішні трансформації, і роль провідника, і маркетингову частину.
Угу.
Чому ти одразу так вирішила?
Бо я люблю як найкраще. Чесно, типу, це я готова вкласти більше, але я піду. Бо маркетинг для мене це взагалі не зрозуміле. От я що хочу наголосити, дівчата, слухайте, що тут настільки вкладений маркетинг, ти взагалі тим така молодець. Я казала, ну, типу, настільки вкластися, типу, це можна сказати, люди купляють окремі курси по маркетингу. А тут, ну, посправді, бери і роби просто від тебе, ну, і дівчинка оця Аліна дуже приємна, також і Марта. Ну, типу, в тебе таке і оточення, я бачу, бо тому що я з Аліною бачу зв'язок, вона мені допомогла безкоштовно, типу, от, подобається, так.
Клас! Клас, бо насправді от я якраз от тільки впровадила от в вашому потоці якраз маркетингову частину, і мені було дуже цікаво, як взагалі що знаєш, що дівчата, які хочуть йти, вони дуже бояться, бо там, здається, більша ціна, але особисто я <laughs> вклала в ці знання більше 4-5 тисяч доларів, я навіть не пам'ятаю точно, там от суто наставництво по маркетинговій частині, яке мені не дало навіть частину тих знань, я на нього витратила тільки 2 тисячі І тому я дуже хотіла, щоб ви прям, знаєш, це все комплексно осягнули.
Угу. Капець. Угу. Більший тариф, тому що я вважаю, що більша експертність, коли вона дорожче коштує, ну, я з тих людей, яка вважає, якщо вона дорожче, значить це експертність. Так само, якщо твоя гра, да? Та, твоя гра дорога, типу, була для мене, але я не дивилася, типу, коли я трачу на сеанси психолога, типу, по 1500 кожен сеанс, типу, і рік роботи з психологом, скільки це коштує. І тут гра, ну, типу, чого не спробувати? У мене от знайомі <clears throat> говорили, от Ліла нічого там не дає, от жінка займається йогою. Я кажу, це все залежить також від провідника. Я з вами, може, частково погоджуся, бо якщо би в мене теж було нерозуміння, що від мене хочуть, що це за клітинка. Але якщо б тебе не було на тій грі, і мені би от, ну, розбирайся сама, то я, типу, би, та, я б сказала, да, Ліла, це фігня.
Думаєш?
А коли і ти нас так навчала, ти навчала нас так, як сама пройшла цей шлях, і це дуже цінно.
Клас! А як тобі подача матеріалу? Чи все було зрозуміло? Чи достатньо в загальному було інформації от для такого, знаєш, <laughs> потужного старту?
Великими буквами. Ідеально. Ну, типу, все класно, тому що, ну, не треба сидіти, не знати, скільки можна повернутися. Що мені сподобалося, якщо ти щось забув, не знаєш, ти до якогось відео повертаєш, а ні, гортаєш ціле відео, щоб знайти ту частинку. Ідеально. Ну, типу, для мене це просто шик-бомба.
Клас!
Кожен урок, і маркетинг мені сподобалось теж, що і маркетинг, і таргет, що вони взяли кожен урок, розбудували, що, типу, не взяли все в один урок, і дівчата махайтеся як хочете. Ні, нема такого.
Оце для мене було завжди проблемою, коли я дивилася, хтось там каже: ой, у мене таке круте навчання, і там 3 години, 5 годин один урок, а для мене це завжди, знаєш, ну, для мене це про марно витрачений час, бо тому я зробила саме такий формат, бо мені так комфортно, ти економиш час і, по суті, без лишньої водички.
Ну так.
Що тебе взагалі, можливо, здивувало в процесі навчання, або, можливо, перевернуло якесь твоє бачення чогось, чи було взагалі щось таке?
Перевернуло бачення, страхи на якісь досвіди людей. Ну, типу, теж, от, що у кожного є свій досвід. Перевернуло бачення, що є люди тут на цій землі ще щирі. <laughs> Ну, типу, і що на кожну, до кожної прийде своя людина, і бо в мене цієї думки не було. У мене якось була якась інакша думка, от треба щось та.
Конкуренція.
І я зрозуміла на навчанні саме, що прийде до тебе та людина, яка має прийти в твоє оточення, в твої вібрації, в твою енергію.
Чи був, можливо, якийсь модуль, якась тема, яка тобі найбільше запам'яталася?
Або найбільше
Клітинки, ну то які клітинки всі, які я вивчила, просто які я проживаю кожен день, і в мене вже тепер як «Отче наш» на вечір клітинка, типу, так, я сьогодні прожила там, от, і я завжди згадую, коли я бачу там людей, які просять купити булочку, я завжди згадую так, є клітинка благодійність, значить це мій шанс зробити цю благодійність, прожити цю клітинку. І я це роблю.
Клас! По факту ти стала ще більш щирою, ще більше почала віддавати.
Так. Ще з любов'ю до когось, до себе і, ну, без обмеження, без обтяження. Навіть от мені хочеться лишити тих 200 гривень чайових, і я зроблю це, але я розумію, що я це роблю не на силу, бо треба показати комусь, що я маю гроші, наприклад, да? А я це роблю зі щирості. Так само це все з навчанням. Марта мені дуже сподобалась. До речі, буду мала з нею сесію у п'ятницю.
Клас! Бо по факту навчання наше до кінця не завершилось, <laughs> бо ми продовжили, так як дівчата не встигали.
Так.
Відчуваєш в загальному ти зміни в своєму житті, от після навчання, можливо, в своєму стані, в своїх стосунках, взагалі в баченні світу?
Повністю кардинально помінялась, ну, свідомість моя просто змінилась. Мені хочеться ще розширення, мені хочеться, але я знаю, в чому я вже хочу, бо до того я не мала взагалі розуміння. Я там пробувала б'юті, то мені все це подобається, класно, але саме допомога, я бачу себе в духовному, в отакому, типу, як Ліла, як якісь, можливо, ще йоги, ну, хочу спробувати далі, далі йти в це розширення. Так само, як ти казала, коли ми розширюємо, типу, йдемо в навчання, ми розширюємося, і це мені теж дуже запам'яталося.
Клас! А в загальному, чи вдалося тобі проводити взагалі, чи знайшла ти клієнтів в процесі навчання?
Разом з твоїми під час до сьогоднішнього моменту 15 клієнтів, і вже знову запланована гра, танок. Планується групова гра, вже дві дівчинки у Львові хочуть повторні. Ще одна хоче теж онлайн, ще повторну гру. І ще одна теж планується гра. І в мене планується, ну, масштабність <laughs> Львів, Варшава, групова гра на 8 людей, і плюс ми з нею теж дівчинкою домовилися, що другий день, якщо вона мені пришле копійки, я собі з нею там розберусь, але, типу, 2 дні в Варшаві гри.
По факту ти виходиш на закордонний ринок?
І та. Ще мене будуть, типу, мене сестра як буде в США ще, там вже в неї є знайомі, які хочуть теж зіграти, просто в нас трошки з часовим поясом, і взагалі я планую поїхати в США на 2 місяці, і я знаю, що я там буду працювати.
Клас! Клас! Чи в загальному тобі вдалося заробити в процесі навчання? Якщо так, то скільки?
28 тисяч під час навчання за...
Це по факту ти майже окупила повністю навчання, найбільший тариф.
Та, майже та.
Це по факту до завершення навчання, по факту це буде більше 30 тисяч.
Да. Да. Ну да, виходить.
Клас! Клас! Взагалі, як ти себе почувала, от коли заробила перші гроші з гри?
Чесно, я не очікувала, я сказала просто дякую, бо, ну, типу, подякувала, типу, ну, кажу, обезцінила себе, тому що, ну, що чоловік, ну, що сестра, типу. Але потім, коли там чужа людина мені скинула 3000 гривень, типу, і для мене це було вау. Чому? Тому що я зрозуміла, що їй, ну, користь пішла, типу, і мені це принесло. Я пішла не матеріальне, бо от мене сестра до мене каже: Боже, Аліна, я від тебе не чую вже, що гроші. Я від тебе чую, типу, щось інакше. Каже, ти рік часу тільки була зациклена на грошах. Каже, а зараз тебе нема, типу, ти не зациклена на гроші. І мені було це приємно від неї почути, бо я дійсно така, да, в мене була зацикленість на тих грошах, типу, я бігла за грошима, але не за собою. І зараз, типу, я кайфую, та, Лілія, я кайфую, типу, я, ну, чесно, як, ну, типу, я от кажу, тобі велика вдячність, тому що, ну, твоя енергія, дійсно, типу, воно давало своє, і то, що ти, дівчата, веде, дівчата, що ви?
Клас! Я ж проморожу.
І я така, да.
Я.
<laughs> Та. Ну, типу, може, когось це задовбує, але мені це треба. Ну, типу, мені це якраз і треба.
Угу. Я завжди відчуваю енергетичне поле, яке є.
Так.
І я зазвичай так не пишу, але я от саме в вашому випадку це було потрібно. <laughs> Бо ви включались.
Та, трошки бути, <clears throat> та, трошки треба бути, деколи треба, знаєш, бути тою вчителькою <laughs> в якісь моменти, бо тому що розслабляється, вони, ну, типу, я сприйняла це навчання, як не всі там ті.
Угу.
Чому? Тому що я вирішила так, мені це подобається, я там хочу бути. Я розумію, що не всі, звісно, знаєш, є в якомусь навчанні хтось включається, так само я тут включилася. Я включилась на максимум віддання себе повністю. Типу, так, що в мене мама приїхала з Штатів, щоб я зараз займалася повністю відданням своєї справи.
Клас, по факту, що і батьки підтримали. Це дуже круто.
Так, ну я сказала, що типу це і все, ну типу, що це моє, і бо всі хотіли державну мою, щоб я йшла в державну, ні, я сказала, ні.
В чому взагалі головна цінність цього навчання?
Цінність тебе. <laughs> Ні, насправді, типу, ти найцінніша була б, ну, як людина, бо матеріал все класно, але якби не ти, то цього матеріалу би не було. Якби не ти, не було тих людей, яких ти заключила. Якби не ти, не було тої колаборації, тої спільної всього, що ми робили з дівчатами. Ну, тобто, найцінніше це ти.
Клас, боже, боже. Чи ти би рекомендувала це навчання комусь? Якщо так, то чому?
Звісно, що би рекомендувала. Ще раз повторюю, через тебе. <laughs> Чому? Тому що якщо є люди, яких буде щось стопорити, ти будеш їх підносити. І я знаю, що навіть якщо б у тебе людина звернулася зі сльозами, в мене немає клієнтів, я лишилась без копійок, ти би дала своїх людей і сказала, на, типу, але йди, рухайся. Я бачу це, тому що твоя доброта це просто випромінює, знаєш, є сонце, воно Світить і трохи спалює, а ти просто світиш і наповнюєш. І це саме круто. І тільки йдіть, ідіть, бо тому що, по-перше, навіть якщо ви не захочете працювати, ви себе прокачаєте так, як людину. Ну, типу, буде прокачка, да. Ви не кожен буде працювати, я згідна. Але прокачка. У мене дівчина пішла на прокачку мислення за 1500 доларів курс на минуточку, 1500, і це просто вона не пішла на роботу, щоб працювати по цьому. Вона пішла просто, щоб прокачати своє мислення. Чесно, я не мала такого очікування від цього курсу настільки, як я отримала. Бо тому що я хотіла брати дівчинку, платити їй $500, щоб вона мені налаштувала цей кабінет. Просто налаштувала, і один раз запустила, ну, типа, та...
По таргету.
А я вийшла за Ліну, Ліна мені там допомогла, а далі, типу, підключити ту сторінку, вона ще там, каже, давай вже то доробимо, щоб ти вже мала готовий. Типу, і я кампанію вчора по відео створила і запустила свою першу рекламу. Ну, типу, можливо, не ідеально, типу, але я спробувала, думаю, один день дам, два, да. І хоч рекламу, я сама розумію, типу, не очі.
І людина прийшла одразу.
Я почала так, я робила все так, як у відео сказано, від якого часу, це 00 почалась реклама, в 7 ранку написала людина, в 11 годині я отримую завдаток.
Клас! Що б ти хотіла сказати тим, хто сумнівається, чи йти на мистецтво Ліли, чи ні, хто там, знаєш, там страхами засів і боїться?
Ну, йти в страх, бо тому що страхи починаємось ми, з страхів починається наша нова історія, бо щось керує тобою таке, це насправді, ну, це не факт, це вигадане, це просто наша ілюзія. І що я би хотіла сказати, що кажу ще раз, повторюсь, що прокачаєш себе як людину, і, можливо, ти знайдеш саме на цьому навчанні, куди тобі треба рухати, в яку сторону, бо гра один раз це класно, та, вона мені дала, але якби не навчання, я би знов, напевно, засіла.
Повернулася в страх.
Засіла, та, і знову, можливо, типу, а тут я зрозуміла, та ні, типу, Алін, ти просто завжди скривала це собі, бо ти думала, боже, що скажуть інші, і допомога людям це безкорисливо. Ну, типу, а зараз в мене ні, ні, і я не обесцінюю жодну професію, жодну, типу. На кожну професію є своя людина. Не обесцінюйте інші професії і цініть, що людина вклала в це свій досвід, свої сльози, свої, ну, все, що тільки можна, і ще й додає експертів інших, які... Я думаю, що це навчання ще буде потужніше. Бо ти ще щось вкладеш.
Я ще додала уроки.
Ну, ти ще додала уроки.
<laughs> Я ще додала, я не можу зупинитися.
Ну,
Мене вже так, знаєш, ну, та вже може вистачить, ти постійно ще, ще, ще. Але насправді з кожним разом хочеться все більше і більше додавати.
та. Та. І ідіть, не сумнівайтеся, бо саме з страху починається ваш шлях.
Ось, я тобі дуже дякую.